Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWotnews, танкові новини. Сьогодні ми поговоримо про чорний ринок. З чого я взяв інформацію про чорний базар, що варто знати кожному гравцеві. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWotnews. Та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую. Продовжуємо про чорний базар від В Г. За попередньою інформацією, з'явився танк, який має назву Король Мавп. Новий золотий танк десятого рівня. Незабаром у грі. Англійською назва танка Monkey King. За окремий танк і унікальний зовнішній вигляд, Король Мавп – це клон китайського С Т сто двадцять один Б. Чи буде на всіх регіонах, чи зніматиметься три де стиль, ще невідомо. Це нам може говорити, що скоро з'явиться базар чорного цигана. Ви бачили його на картинці, коли відкривали відео, де знову буде вимивання ваших ресурсів, так само, як і мої, також як і на Ліона. Але на базарі цигана будуть навіть ексклюзивні танки, такі як Бабаха Ф В двісті п'ятнадцять Б, яку всі хочуть та чекають в боновому магазині. Не забуваємо про К'ю-Ліна В З сто одинадцять, який був в минулому році і скористався турбопродажем. Загалом продавати будуть навіть прем-танки восьмого рівня. І може сюди не випадково потрапити навіть М Б Т Б, який дуже серйозно зараз тестується, нерфиться та апається. Але про М Б Т Б є сумніви, тому що цей танк має йти в рангові бої, які мають нам реалізувати навесні. А отже, навесні ми будемо знати, який саме танк піде. Якщо ж це буде Л Т, це буде просто не рангові бої, це буде несправедливо та не дуже цікаво. Хіба що там тільки працювати на бони та на інші ресурси. Пам'ятаєте, я колись вам записував бій, що в рандомі зустрічали неодноразово Вафентрагера, Вафлю. Хто старичок в танках, той розуміє, про що я. Ще досі не підписаний на сорокарічного алкаша реальні гравці від Палича? То швиденько в опис після відео або в кінцеву заставочку на його відео і давай дивись та підписуйся, тому що це найкращий стрімер World of Tanks на українській мові, тому що в нього дуже цікаві відео, дуже цікаві розбіри техніки, розбіри обладнання і дуже багато приємного, особливо в чаті. Добре глузує з усіх. Так от, на базарі Вафентрагер може бути в обмеженій кількості до ста одиниць або ж то до тисячі одиниць розпродажу.
Зараз ви можете бачити на картинці злив інфи. Є велике але. Те, що тут зараз ми бачимо вафлю, це добре, так як все ж таки, можливо, її хотять повернути в рандом та закликати більше гравців на євросервери, та щоб більше злили ресурсів. Але тоді бої були на вафлі всього п'ять, десять та п'ятнадцять боїв на гравця. Так, не всім давали, але були такі бійці в боях і не просто так її викатували в рандом. Подивитися, що вона може показати в дві тисячі двадцятому році в рандомі на той час. Вафля вже не такий крутий танк, як була за часів мамонтів, коли з барабану ламала Мауса та відправляла в ангар за десять секунд, маючи шість пострілів, п'ятсот шістдесят одиниць шкоди і ка де п'ятдесят п'ять секунд. Танк порізали, перерізали та вирішили викинути знову, більш за все в рандом. Але з часом будемо бачити, до чого ця картинка від ВГ. Продовжимо про прем-танки, які можуть бути в циганів на базарі. Бізон Т сорок п'ять давненько не вивозили в продаж за валюту та за золото, тому його місце в базарі, більш за все. Проджето сорок шість має те ж саме, що і Бізон. Думаю, що її будуть забирати з руками та ставка буде висока на неї. І, до речі, нагадую, що зараз продається Бураска за реальну валюту. Хто чекав його, повідомляю вам про продаж, як ви і просили. Невеликий відсоток на базарі у цигана буде Шкода Т п'ятдесят шість, яка також майже не з'являлася в продажах. Один раз, пам'ятаю, викотили її перед виходом ве зе п'ятдесят п'ять чи після релізу ве зе п'ятдесят п'ять за реальну валюту розбирали її дуже швидко. Танк К два – це радянський танк, який схожий чимось на мамкину зарплату, але я не думаю, що він взагалі потрібний вам в ангарі. Також засвічувався в рандомі, але дуже рідко, і цей танк може також з'явитися у чорному базарі цигана. Нові танки, які я вам записував у відосах, особливо Це Л Т, дуже інтенсивно тестять, та в такій кількості багато танків не можуть балансити, різати апити і так далі. І так все дуже швидко робити. Протягом місяця вони випустили більше п'яти танків, які надходять на тести, ребаланси і так далі. Нас чекає щось дуже грандіозне, так як українці люди не бідні та мають збереження на аккаунтах. І Wargaming планує все у вас і у нас вимити, щоб ви були бідні, як церковні миші. Інфи, звісно, небагато я вам надав, але впевнений, що щось вам підійде, так як багато хто бажає собі якийсь прем-танк, а ресурсів багато. Особливо я не знаю, скільки що буде коштувати, але якщо брати в золоті вафлю, не менше за двадцять п'ять тисяч золота буде ставка, максимальна до сімдесяти тисяч золота. Прем-танки будуть як за срібло не актуальні, і за золото популярні та актуальні. Ставка в сріблі мінімальна буде від п'яти лямів і вище, в золоті від восьми до десяти тисяч золота. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах, бажаю вам та вашим рідним здоров'я.